Доброго вечора, ми з України. Ну що ж, поспілкуємося з вами на таку цікаву тему – дні народження. Взагалі про день народження можна дуже багато вам інформації надати. Вона є, ну, практично на всіх сайтах, практично у всіх мастерів. Але м- моя думка говорить про те, що треба розуміти саме головне про цих людей, у яких є дні народження, хто вони, що вони, що потрібно їх вчити, чому їх потрібно вчити ще змалку, для того, щоб вони могли йти своїм шляхом. Я вже вам говорила, що в наших, в нашій даті народження заложен наш шлях. Потім я вас навчу цьому, як це рахувати, як вибудовувати і як розуміти наші уроки, які нам дані. Бо якщо ви не зможете ще з дитинства виховати в людях ті заложені інформацію в цій даті, людині буде дуже тяжко йти своїм шляхом. Зазвичай людина працює в мінусовці, як я це кажу, а в плюсовку виводити дитину можна тільки з дитинства. Тому починаємо. Да, забула, вибачте, ще сказати, що моя система зчитування інформації основана на таронумерології. Тобто, якщо у вас дата народження з двадцять третього по тридцять перше число, ви від своєї дати народження маєте відняти двадцять два, так як є старших двадцять два аркани в таро, і ви отримаєте свій день народження, який зараз буде у вас підпадати під таро нумерологію. Тобто, якщо ви народилися двадцять четвертого числа, відняли двадцять два, у вас буде двічка. Тобто ви підходите під друге число дня народження. Починаємо. Одинички. Для чого вони прийшли? Ну, насамперед вони прийшли приймати і передавати знання. Вони дуже високі інтелектуали, але їм іноді треба промовчати, щоб не зробити іншому боляче. В них іноді проявляються такі якості, що він вважає себе царем. І дуже велика гординя у цих людей. В них має талант організатора, але чому ми їх маємо з вами навчити? Поважати вчителя. А якщо вони цього не хочуть, то їм потрібна мотивація. Друге число, а також двадцять четверте.
У цих людей на їх шляху буде таке випробування, що обов'язково хтось з їх оточення буде хворіти, з їх саме близьких. Тому їм необхідно бути буде поруч з ними. І цих дітей не можна закривати вдома. Їх треба виховувати в почуттях милосердя, співчуття. Для цих людей в їх житті головна мати. Самі по собі вони добряки, і в них дуже багато жіночої енергії. Двоєчки. Їм вкрай необхідна підтримка від близьких людей. Двадцять четверті, вони дуже вимогливі до кохання, до турботи, але самі вони практично не відкриваються. Якщо ви їм покажете приклад, то вони відкриються, але вони кохають тільки тих, хто кохає їх. Чому їх треба вчити? Ще з дитинства їм повинні привити милосердя. Насамперед, їм треба подарувати тваринку і щоб вони про неї турбувались. Троєчка, а також двадцять п'яті. Вони повинні бути прикладом. Прикладом для всіх, для друзів, прикладом фінансового благополуччя. В них дуже багато цілей. І вони займаються тим, що вони можуть матеріалізувати свої задуми. Вони дуже люблять своїх дітей. Але їх любов іноді приводить до того, що вони, ну, дуже передушують своїх дітей. Але саме цікаве, що при цьому вони справедливі. Навчити їх треба, щоб вони вміли матеріалізувати те, що вони вигадали. Тобто він вигадав, намалював і це зробив. Четверті і двадцять шості. Їм обов'язково треба бути відмінниками. Ніякої ліні не допускати. Вони мають стати професіоналами в любому ділі, за яке вони беруться. Але батьки мають таких дітей дотримуватись суворої форми виховання. Якщо такі люди не зможуть себе реалізувати в професії, то можуть у них початися проблеми з хребтом. Жінки Можуть бути дуже авторитарними. Тому краще для дівчинок віддавати їх одразу на жіночі курси. Ці люди вміють добиватися свого, незалежності ні від чого. Ласки від них ви ніколи не дочекаєтесь. Вони оцінюють людей через професійні якості і та інтелект. Можуть досягнути дуже багатого. Вчити з дитинства, стій на своєму і добивайся. П'яті і двадцять сьомі. Цих діточок повинні виховувати чоловіки. Бути для них наставником у роду. Дівчинки дуже часто відносяться з ревнощю до свого батька. І у цих людей немає інших авторитетів, крім батька. Є така, їм потрібен режим дня обов'язково, потрібен духовний наставник. Також в вже дорослому житті багато людей потребують медитацій. Вони завжди будуть шукати вчителя. Якщо вони не знайдуть того наставника, того вчителя, ці знаки говорять про те, що в дорослому житті вони можуть підпасти під сектантство і під алкогольну залежність. двадцять сьомі, вони взагалі можуть бути навіть псевдовчителями. Вони самі не можуть розбиратися в цих духовних шляхах, але вести за собою маси інших, ну, дуже-дуже часто це проявляється. Їм дуже тяжко іноді довчитися до самого кінця. В школі вони навчаються дуже поверхнево. І практично всі своє навчання вони переводять в гру. Чого їх треба вчити? Що тато в них має бути в ролі вчителя. І має бути комунікація з татом. Якщо немає тата в сім'ї, це може бути хто-небудь з старших членів родини або тренер. Тому це е, такий, якщо ви будете наблюдати, я бачила теж на практиці, що ці діти дуже часто шукають духовних лідерів, духовних братств. І в своєму вже дорослому житті вони практично вибирають духовний шлях. Шості, двадцять восьмі.
Любімчики. Вони мають бути прикладом в коханні. В партнерстві з іншими вони будуть досягати більшого, чим вони будуть в одинокому плаванні. Якщо в них немає прикладу поведінки в сім'ї, то відносини вже в дорослому житті будуть дуже складні. Вони себе дуже люблять прикрашати, вони дуже люблять гостей в себе вдома. Вони вміють знайти спільну мову з будь-ким. Можуть іноді в дитинстві недоотримати турботу, тому будуть виридувати в дорослому вже житті. Чому їх треба вчити? Їх треба навчити насамперед вибору, правильному вибору. А коли він це зробив, щоб він завжди вам пояснив, чому він зробив такий вибір. Сьомі двадцять дев'ять. Це лідерство. Лідерство, але іноді воно в них сопряжено навіть як з таким напором, як танком їдуть. Вони дуже люблять подорожі, вони дуже люблять машини, вони дуже люблять рухатись, історію інших народів. Якщо вони дуже сидять на одному місці, то в них можуть появитися набряки ніг. Чим їм треба займатися? Практично активними видами спорту. Це переможці. Цим людям не можна займатися економікою, бухгалтерією, також брати кредити. Вони дуже легкі на підйом в компанії і ідеологічні, непосидючі, тому вивчають все не дуже глибинно. Але є така штучечка, що якщо ви будете дуже передавлювати сімок, вони можуть розвернутися і піти, і піти надовго. Тому не давіть цих людей. Чому ми їх маємо навчити? Лідерству, але не танком. Восьме тридцяте. Їм дуже подобається бути адвокатом в будь-яких конфліктах. Вони вчаться справедливості в причинно-наслідкових зв'язках. Це суддя для всіх. В них своя правда, в них такі зважені рішення, але їм самим не можна бути стороною конфлікту і не порушувати закони. Їх завжди цікавлять питання інших людей, їх проблем. Але в них завжди теж можна питати поради, вони вам дадуть дуже якісну пораду. Самі по собі ці люди дуже обережні. Навчити.
В конфліктах вести себе зважувально. І сам, щоб не приймав участь ні в яких конфліктах. Дев'яті тридцять перші. Цим людям саме головне навчитися бути самим собою. Навчитись комунікувати з суспільством. В них проблеми в дитинстві з батьками можуть бути. Це такі люди, яким необхідна своя мушля, туди, де вони сховалися і собі вибудовують систему цінностей самим з собою. Це їх така зона комфорту. Вони дуже люблять незалежність, але їх не передавлювати. Вони добре, добре орієнтуються в інноваційних та комп'ютерних технологіях. І вже з дитинства вони налаштовані окультним наукам. Тобто, якщо ця людина захоче щось знати з езотерики, вона буде хорошим майстром. Але треба їх навчити бути самим собою. Дитину періодично потрібно залишати наодинці, і щоб він навчився комунікувати, чути себе. Це саме головне. Десяточки. Це наші всі ваші фінансові питання. Слід ще з дитинства заробляти кошти або допомагати своїм батькам в цьому. У цих людей практично все циклічно. То вони не на коні, то вони під конем. Чому? Потреба навчитись зрозуміти свої потреби і витрати, навчитися правильному розподілу коштів. На особисті витрати цим дітям давати не можна. Для чого? Для того, щоб не з'явилось почуття, що все можна придбати через кошти. Він має заробляти в своєму житті тільки сам. Людей він розглядає з підтекстом користі в грошовому еквіваленті. Тому вчимо їх розуміти свої потреби і правильному відношенню до грошей. Одинадцятки. Вони завжди будуть когось захищати. Вони захищають свою сім'ю, вони відпрацьовують свій характер, вони сперечаються, вони сперечаються з традиціями сім'ї. Але їм потрібно навчитися керувати своїм внутрішнім звіром, внутрішньою агресією. Це самі непередбачувані люди. Якщо ви їх кохаєте, то, самі, то це будуть самі дбайливі люди. Але якщо ви до них з агресією, то вони будуть підступ, підступні та жорсткі. Тому маленька порада. Робіть вигляд, що ви їх кохаєте. Він має трансформувати свою лють, інакше зриви будуть на близьких.
Якщо у них є перешкоди, то він завжди думає, що треба їх знищити. І в нього для цього є два варіанти. Перша – хитрість або б'є в чоло. Все залежить від тої ситуації, в якій він знаходиться, і від того суперника, якого він має. Якщо суперник сильний, то він буде діяти через хитрість. Ці люди дуже гіршисті. Від них можна отримати фізичне насилля. Тому треба вчити таких діточок керувати своїм звірем, своєю внутрішньою агресією. Для цього треба їх віддати в спортивні секції, навчити працювати в команді з чітким розумінням, хто є головний. Дванадцятки. Знак психолога. Ці люди практично мають допомагати психологічно своєму роду, а також іншим. В них є свій погляд на життя, і він зовсім протилежний може бути від вашого. В них дуже часті депресії. Їм також може подобатися роль жертви, але він повинен сам робити домашню роботу. Він повинен навчитися, що депресувати можна три дні, а потім вставати і йти далі на позитиві. І з цим треба боротися завжди з дитинства. Тобто три дні ми їм дозволяємо, після трьох днів ми їх виводимо в позитив. З такими дітками треба бути дуже уважними, а також з людьми вже старшого віку. В них теж є суїцидальні нахили. Це такі тайні тихі лідери через спілкування з іншими людьми. Вони вміють досягати свого, в них є тиха власність. Але в конфліктних ситуаціях вони себе поводять дуже яскраво. Навчити їх виповзати з-під плинтуса, перестати звертати увагу на інших, не заглядати їм в рота і не бути схожими на них. Тобто ці дітки і ці люди повинні зрозуміти, що вони є індивідуальність. Вони отакі, які вони є, і це хорошо. Тринадцятки – це є революціонери. У них такий прояв егоїзму і цинізму до життя. В них в будь-якій компанії будуть неординарні вчинки. Якщо вони вибирають свого друга, то це буде назавжди. Ці люди дуже розвинуті інтелектуально. І кохане їх слово – це «ні». В конфліктах з цими людьми дуже треба бути обережним.
Ці люди можуть проявити любов до екстремальних видів спорту. В них може бути багато секцій і кружків. Тобто вони хочуть, щоб кожен день був їх різний. Також їм подобається говорити «я сам», дуже полюбляють сперечатися і сперечаються аж до хрипоти. Великі егоїсти. Їм тяжко щось довести і пояснити. В відношеннях вони самодури, холодні і дуже полюбляють перетягувати на себе одіяло. Поруч з ними завжди маса емоцій, і ви ніколи не забудете про цих людей. Ці люди не люблять спокою і тиші. Вони самі собі будуть вигадувати перешкоди. Тому навчити їх, що все, що відбувається, то є на користь. Впав, віджався, трансформувався і пішов далі. А також навчити не шукати пригод на свою голову. Саме цікаве, що для цих діточок і для цих людей є така фішечка завести собі чорну кицьку. Вона вам буде дуже допомагати по життю. Чотирнадцятки. Вам дуже подобається сільська місцевість, натуральні продукти, а також ремесла. З цими людьми завжди поруч є якась таємниця. Але це ще є і аркан мільйонера. Тому все залежить від цієї людини. Ці люди проходять урок в реалізації суспільної діяльності і в житті, а також урок балансу всіх сфер життя. Баланс між духовним та матеріальним світом. Їм саме необхідно знайти ту точку опору, на яку вони можуть спертись. В емоціях вони перетягують на себе, в спілкуванні. Вони можуть бути дуже скупуватими, але дуже професійними практично у всіх сферах життя, якщо вони цього захочуть. Тому з дитинства їх треба вчити знаходити свою точку опору, щоб це був для них як баланс. П'ятнадцятки. Цікавість. У цих людей дуже багато здібностей для езотерики. Їм треба навчитися користуватися своїми емоціями і спокусами. Це дуже вмілі маніпулятори, вони артисти. Їм подобається зіштовхувати чолами людей між собою. Вони можуть бути нав'язливими. Виводять на емоції інших краще, чим хто інший.
Але куди направить енергію ця людина, ця дитина, все буде залежати від тих батьків, до яких він прийшов. Є велика така ймовірність, що ці люди, у цих людей може бути раннє статеве життя, і можуть бути всі можливі залежності, погані залежності. Але знову-таки це все буде залежати від тих батьків і та сфера, в якій він живе і виховується. В зрілому житті ці люди можуть влізти в інші родинні стосунки, можуть руйнувати чужі сім'ї і просто від цього отримувати насолоду. Цим людям також дуже подобається публіка, великі маси людей, їм дуже подобається публічність. В мінусовці вони можуть і погрожувати, бути в безкінечному шантажі і в маніпуляціях. Тому цих дітей ще з дитинства треба вчити володіти своїми бажаннями і своєю пристрастю, раціонально її використовувати і не маніпулювати. Шістнадцятки. Необхідно будувати бізнес. Необхідно будувати свій світогляд. Світогляд людей. Вони будуть проходити урок відбудови кар'єри. Тобто людина повинна зрозуміти, що він є архітектором свого життя та творцем свого життя, а не руйнівником. У цих людей дуже велике его. Якщо він не буде помічати інших людей, які йому допомагали йти до тої мети, до якої він дійшов, то в нього все може зруйнуватися. Це такі в, в сім'ї домовласники, домобудівники, в них все має бути по полочкам, вони все знають самі, що, як і куди. Але вони не вміють забувати образи. І тяжко дуже відходять від тих цілей, які вони собі напридумували. Вони стабільні і перспективно можуть дивитися на своє життя. Але в дитинстві в них все чітко по полочках. І в них дуже велике кохане таке слово «моє». Чому їх вчити? Займати позицію не руйнівника, а творця. Ніяких поламаних іграшок. Якщо він їх ламає, він має їх ремонтувати.
Сімнадцятки. Це знак талановитих людей, але свої таланти треба їм віднайти. І в цьому їм повинні допомогти батьки. Вони дуже вразливі, вони дуже люблять соцсіті, вони люблять лайки, похвальби. Але в них має бути творча реалізація і артистизм. Батьки мають зробити все можливе, всі умови для того, щоб людина була на сцені і могла виразити всі свої таланти. Тобто брати участь і в конкурсах, любих конкурсах. Тобто бути зірочкою. Це і танцювати, і співати. Чого навчити? Не боятись проявляти себе. Говорити, що він талановитий, віднайти те, що до нього підійде, і буде йому подобатись. Вісімнадцятки. Працювати зі своєю підсвідомістю. Нічого не боятись. Йти туди, де страшно. У них є така історія, що є недовірливість. Дуже багато буде обману навколо них, а і вони також можуть обманювати і зловживати цим. В них є природжений артистизм. Вони дуже люблять домашню атмосферу, вони дуже люблять готувати їжу, прикрашати помешкання. Але поруч з ними завжди теж будуть йти плітки і трикутники кохання. Навчити? А навчити їх треба тому, що не потрібно боятись темряви. Що багата уява і треба навчитись робити правильний вибір. Навчити не обманювати, говорити правду, якою б вона не була. Дев'ятнадцятки. Це лідерська енергія. Людина може поводити себе як цар. Вона стає лідером, але іноді він говорить про те, що у нього все погано. Це він так собі сам думає і вважає. І стає ковриком. Вони ведуть за собою інших, можуть шантажувати, прикидати жертвою. Але якщо людина зможе побороти свої внутрішні страхи, то він буде лідером. Ця людина має провести роботу зі своєю підсвідомістю